І далі. І знайти самого, і знайти себе самого в ньому, з праведністю, що йде не від закону, а від віри в Христа, Месію.
Від Месії.
І тут неправильно переклад. Знаєш чому?
Чому?
Ось дивися. І знайти себе самого в ньому, в Месії, з праведністю, що йде не від закону, а від віри в Месію. Так? А коли читаєш в іншому перекладі, так? Чтобы приобрести Мессию и оказаться в союзе с Ним, в єдності духовній з Ним, з Його жертвою, з Його Духом Святим, з Його Словом, з Його вченням, будучи праведним не собственной праведностью, основанной на законничестве, но с праведностью, приходящей благодаря верности Мессии, праведностью от Бога, основанной на вере. Тобто, розумієш, праведність, якщо правильно розуміти Тору, Слово Боже, Слово нашого Небесного Батька, так?
Угу.
То в Торі праведність є. Про це говорив батько. Що, що, що говорив батько?
Угу.
Що прийде мій син, Єшуа Месія, так? І спасе вас від ваших гріхів, визволить, виправдає вас.
Угу.
Це, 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 скажімо, про це говорила нам Тора Древнього заповіті, заповіта. Батько говорив нам це в Торі Древнього заповіту, що прийде син його, Єшуа Месія, і він помре за наші гріхи і спасе нас від наших гріхів, візьме гріхи наші на себе і нас виправдає. Говорила про це Тора.
Да.
То як ми можемо говорити, що в Торі нема праведності? Що праведність не від Тори? Так? п'ятдесят третя глава Ісаї. Так?
Угу.
Що Месія прийде <coughs> і він помре за нас, за наші гріхи, і нас виправдає. Зробить нас праведниками. Це ж не якийсь новий там заповіт чи новий закон про це говорить.
Угу.
Це говорить древній заповіт Тора. Так?
А тут правильний переклад. Праведний переклад. Він говорить, що, дивись, і знову, і знайти себе самого в ньому, в Богові, так?
Угу.
В Єшуа Месії, з праведністю, що йде не від закону, а від законничества.
Законництво, да.
Бо він був у цьому фарисейському законничестві, яке говорило, що мені жертва ніякого Месії не потрібна, так?
Угу.
Не Месія мені не потрібен. Вони вірили в Месію, але вони не вірили в нього як в жертовне ягня.
Угу. Угу.
Вони не вірили, що в п'ятдесят третій главі там говориться про справжню Месію, так як батько нам це пояснює в своєму слові.
Говориться про Месію.
Вони в таку Месію не вірили, не бачили його таким, не приймали його таким. Розумієш? Тому їхнє законництво фарисейське говорило, так?
Угу.
Говорило, що ми виправдовуємося, це наша самоправедність. Як Бог говорив, брудна, забруднена гріхом, так?
Да, да. Угу.
А вони думали інакше. Вони думали, що ми своїми силами все можемо, все виконуємо, угождаємо Богу.
Все можемо, все зробимо.
Розумієш? Тобто праведність, яка йде від законництва, ця праведність нікого не виправдовує, не спасає. І на неї уповати не потрібно. Вона в пекло веде людину. А праведність від закона, вона говорить по-іншому. Тобто віра, віра в Месію, вона є в Торі.
Угу.
Це не є щось тільки нове, Тора нового заповіту. Це є і Тора й древнього заповіту.
Так.
Тобто віра, вона була і в Торі древнього заповіту.
Ну, вона є, да, була, є.
Но багато фарисеїв, законників її не бачили, не розуміли.
Мгм.
І нею не жили вірою, у них не було віри. Тому називає Шауль діла закону.
Мгм.
Діла закону, коли ти уповаєш
Ну, що ти просто виконуєш е, без відносин з Богом.
на свої сили. Так, так,
Угу. А Господь, він, його ціль була відносини з людиною, перш, перш за все.
так,
А просто виконання заповідей це не, не спасає нікого.
так, так.
А тільки відносини з батьком
Якщо я, наприклад, своїми силами вип...
через жертву Єшуа, Месії, який дає нам будувати ці відносини, дає нам правильне положення перед батьком.
Да. Так,
От.
так,
І учить нас, як нам залишатися в правильному положенні, бо ми ж то не уходимо ще з землі, ми продовжуємо жити. Ну, примирились ми, а далі що? Надо ж далі будувати і далі зростати духовно, занурюватися в слово, щоб воно відкривалося.
так,
Не поверхнево, от я все так розумію, більш нічого не хочу чути, а постійно Духовно занурюватися і як обновлятися.
так. Угу.
Я почула таку важливу думку, що якщо ми не будемо оновлюватися Словом Божим, так, не будемо оновлюватися Духом, Словом, наш розум не буде оновлюватися Богом, Його Духом, то тоді дьявол, сатана буде нас по-своєму прошивати. Тобто ти не залишишся нейтральним, ти будеш, ти або обновлюєшся Богом, або за тебе візьметься інший, тобто нечистий дух, який теж хоче людину заквасить, перепрошить під своє вчення.
Угу. Угу.
Тому нам дуже важливо обновлюватися саме Словом Божим, істиною.
Так.
От. Тоді не зможе ворог нас обновити по-своєму.
Так, так.
Да.
Так.
Угу.
Тобто праведність вона в Торі була. Но фарисеї цього не бачили, не розуміли.
Да.
Так?
Угу.
Тільки праведність не, не, скажімо, не до жертви Месії, а коли Месія прийде і принесе жертву за наші гріхи.
Угу. Угу.
Про це вчила Тора. І прийде праведність в ваше життя.
Да.
Так?
Угу.
О. І тоді ви, е, Месія дасть вам все потрібне і необхідне, дасть і Дух Святий завдяки його жертві, і благодаті, і силу, і любов, і мудрість, і ви будете жити по моїм духовно-моральним заповідям, по Торі, по слову моєму будете виконувати.
Угу. Да. Да.
І якщо фарисеї так вірили, так жили і так навчали, що я своїми силами
Спасаюсь.
спасаюсь, виправдовуюсь в очах Божих, бо я все виконую, нічого не порушую, то, то, ще одна думка. Розумієш, ми повинні бути чесними. От. Ми повинні бути чесними. Якщо фарисеї так думали, так, то їм що тоді їм не потрібно?
Угу.
Їм не потрібна Божа милість і благодать, Боже прощення, так? Їм не потрібно покаяння, їм не потрібно жертви тварин, не потрібні, так? Їм не потрібен Бог, Батько, щоб з ним будувати відносини, стосунки, жити, ходити, спілкуватись. Це все не потрібно. Якщо я своїми силами можу виконувати Слово Боже, духовно-моральні заповіді, так?
Угу.
І це моя праведність, це моє спасіння, мені ніхто і ніщо більш не потрібно. Оце так вірили і думали фарисеї. Тому Ми повинні розуміти, що до жертви Месії також в Торі була праведність. До жертви Месії, завдяки якій народ Божий, який був завжди за всю історію Ізраїля, те, що ми називаємо духовний залишок, залишок, духовний останок, так?
Угу.
Е, те, що Бог говорив, духовне насіння, так?
Угу.
Від Авраама, що Бог говорив благослов... ще від е, цього, від Адама, за духовне насіння, так?
Від Адама. Угу.
Мова ж не тільки про одного Месію, а мова про оцей духовний залишок, останок, про духовне насіння, яким були, наприклад, там Енох, там, Ной, Авраам, Яків, так? Вони ж то спасенні Богом, виправдані, так?
Да, зараз на небі з Богом. Угу.
І вони на небі з Богом, і так і далі до Месії. Були праведники, але їх було небагато. Як вони, що у них була за праведність, якою вони, і благодать, якою вони спасалися? Так? Як це все відбувалося? Відбувалося так, що цим Божим людям Бог відкривав. Він відкривав їм таку істину, що всі люди народилися в гріхах, і праведного нема ні одного. І вони це усвідомлювали і визнавали перед Богом, так? І вони це бачили і розуміли. І вони розуміли, що мені потрібно примирятися з Богом.
Відносини будувати.
Так, щоб були відносини. І вони розуміли, що нам потрібно приносити в жертву оцих ягнят, козлят, приносити в жертву.
Угу.
Для чого?
Угу.
Щоб Бог міг помилувати, міг помилувати. Так?
Угу.
І вони цим виправдовувались в очах Бога.
Угу.
Виправдовувались цим в очах Бога. І вони також спасалися. Але вони ще ж вірили в жертву Месії. І взагалі кожен з них майже вірив, що в його сім'ї, так, що хтось буде із їхніх дітей буде Месією.
Угу.
Чи як Ной, чи Авраам, о, чи ще до Ноя.
Да, да.
Вони вірили і знали, що Месія повинен прийти, оце обіцяне насіння. І кожен з них, цих патріархів, він думав, що це його дитина буде.
Угу.
Так? Навіть Єва думала, що це один з її дітей буде Месією, який прийде нас спасати.
Угу.
От. Тому це неправда. Ми не можемо говорити, що до жертви Месії не було праведності від Тори, не було спасіння, не було Божої милості і благодаті. Це неправда. Але це просто було мало цих людей. В Торі Нового Заповіту, коли вже Месія прийшов, приніс жертву, вже більше, багато людей, набагато більше. Тобто тому Бог і увів в Торі Древнього Заповіту оцю систему жертвоприношення. Він для цього її і увів, щоб людей не карати смертю, щоб їх милувати, оставляти, оставляти їх живими, щоб люди через цю жертву тварин примирялися з Богом, приходили до Бога, будували з ним стосунки, відносини, спілкувались з Богом, ходили з Богом.
Угу.
Ось вони і виправдовувалися жертвою тварин. Якщо вони порушували Боже Слово, Божу волю, Божу заповідь, вони приносили за себе в жертву тварин. Ось Давид, цар, так? Які в нього були гріхи. Але Бог його виправдовував, так? Виправдовував по своїй милості і благодаті. Він його і очищав, так? От, він приносив жертви за свої гріхи, і Бог його милував. І Давид, він не грішником помер. Він помер праведником, оправданим Богом, і він на небі з Богом. Так же?
Так.
І знайти себе самого в ньому з праведністю, що йде не від законництва. Так? А законництво – це неправильне розуміння закону, Тори,
Угу.
а від віри в Месію, з праведністю, що йде від Бога і зумовлена вірою. Я хочу пізнати Месію і таку силу, що виявилася з його воскресіння з мертвих. Ну, саме головне ми прочитали. Ось саме головне ми прочитали, тобто підсумки, висновки.
Угу.
Від чого Шауль Павло відмовляється, так?
Угу.
Все, що це таке, що він все рахує за сміття, так? Це Тора, духовно-моральні заповіді, так?
Ні.
Ні, скажи ні.
Мгм.
Це законництво, це фарисейство, так?
Да.
Це те, що його все життя навчали предки, батьки, так?
Угу.
Неправильно навчали Торі.
Угу.
Неправильно, скажімо, навчали, і він неправильно розумів. Так? Робили уповання навіть не на жертві Месії, а навіть робили уповання не на самому Богові, на його милості і благодаті, не на покаянні, не на жертвах робили.
Угу.
Так? Скажімо,
Акцент.
як акцент, да?
Акцент.
Акцент. О. А робили на спасінні, виправдані і упованні на свої діла, на свої сили.
Угу.
О. Ось така дуже важлива думка. І люди про це багато не знають, що в Торі древнього заповіту була праведність і до Месії Єшуа, а тим більше після того, як він прийшов, приніс жертву за наші гріхи. Також праведність. І Тора про це говорить, про цю праведність.
Да.
І праведні, і благовістя, і добра ця звістка була в Торі древнього заповіту. І праведність була в Торі древнього заповіту, і віра була в Торі древнього заповіту, якщо правильно розуміти Тору.
Угу.
Хіба це не віра, коли Ісая говорить, що Син Божий, да, це наш Месія, він приносить себе в жертву за наші гріхи, беззаконня, злочини, помирає за нас, страждає.
Угу. О, Ісая, по-моєму, найбільше за Месію пророкував.
Да. То хіба це не віра? Так?
Угу.
Були ж люди, небагато хто вірили в це слово.
Да.
І до Ісаї, і після Ісаї. І сьогодні оці неправильні переклади православні, що Тора не по вірі і так далі.
Да. Угу.
А Тора тільки і навчає нас жити вірою. І навчала людей, і навчає зараз жити вірою.
Ну, так. Да.
Отаке слово на сьогодні для нас від Бога.